Кожна людина, яка стає на шлях пошуку себе, розвитку свого внутрішнього світу, вона прокладає дорогу до медитації. І починати потрібно з концентрації уваги. Коли ми можемо тримати свою увагу, ми намагаємось контролювати свої думки, свої емоції. Концентрація – це внутрішня уважність. І вороги цього, вони всередині в нас. Це страх, це сумніви, це тривожність і занепокоєння. Це ті внутрішні вороги, які не дадуть нам відшукати рівновагу, внутрішню рівновагу і спокій свого розуму. І коли ми вчимось концентруватись, ми перемагаємо цих внутрішніх ворогів. Тож, давайте спробуємо сьогодні на чомусь сконцентрувати свою увагу. Коли ми починаємо це робити, намагайтеся забути про все, що не має входити в вашу увагу, про те, що нас оточує, про те, що всередині нас, навкруги нас, перед нами, над нами, за нами. Концентруйтесь тільки на одному об'єкті. Наприклад, давайте сконцентруємося на кінчику нашого великого пальця. Давайте уявимо, що це все, що у нас є. Більше немає нічого, що ви можете вважати своїм. Все інше тіло вам не належить, тільки великий палець.
Або якщо ви хочете концентруватись на кінчику носа, відчуйте, що у вас є тільки ніс. У вас нема глаз, вух, рота, рук і ніг. Якщо ви почнете думати ще про щось, то відчувайте, що ви заходите на чужу територію. Таким чином, ви зможете розвинути в собі силу концентрації. Ви вільні обирати будь-яку частину тіла для концентрації, але намагайтесь вибрати ту частину тіла, яку ви добре відчуваєте. Не концентруйтесь на руці чи нозі. Виберіть маленьку частину тіла – глаз чи ніс, чи кінчик пальця. Чим менше об'єкт, тим буде краще для концентрації. Навчившись концентруватися на маленькому, на маленькому такому об'єкті, ви можете стати всемогутнім. Адже Бог всемогутній не тому, що Він саме безгран... безкордоння, скажімо так, а тому, що Він в равній частині відбувається як внутрі мурашки, так і внутрі слона всередині. Бог всемогутній, тому що Він може, може бути одночасно і слоном, і мурахою. Він безкінечен і він кінечен. Тільки тому, що він в те саме время може бути безкінечним і може закінчуватись, він всемогущий. А зараз давайте спробуємо, повчимося цій концентрації. Відчуйте, відчуйте, що ви цей маленький, маленький об'єкт, крім якого більше нічого немає, ні думок, ні звуків, ні емоцій, ні всесвіту. Є тільки ви, маленький кінчик великого пальця.